І матеріально вже більше місяця. Вона почала раз тут розбирати гаражі.
Та туй була стіна така, що комунальний поставив.
Межа проходила по цій стінці. Вона за 2 тижні розбирала стінку. А далі почала кидати 26 числа після обіду, троє молодих людей тут почали викидати на Женін виноградник і мусор, мусор строїтельний, все. Ми почали, звернулися до них, що вони припинили роботу. Говорять, що їм хазяйка наказала, це її участок, і вона приказала їм робити, вони мусять їй підчиняти. Ну, і далі вона принесла нам якісь бумаги. Ну, ми в тих все бумагах не розуміємо, розумієте, там схеми були нам якісь намальовані, а що за схеми, ми не знаємо. Ми звернулися зараз і в міліцію, і в прокуратуру, і до міської ради, щоб нам помогли вирішити це питання. Як казати, це, ну, землею ми користуємося вже дуже давно. Із 60-х років. Я вже вважаю, що вже й за давністю встановлені якісь історичні межі, які не можна нарушувати.
Із 51-го року туй на Закарпаттю. А в трьох дитячих домах була.
А тепер на старість 73 роки бабка має таке переживати, оби ще інфаркт. Син у неї хворий, інфарктом недавно переніс, а ще вона переживати таке, такое, що я знаю, як у нинішній час можна таке робити.
не має бути
Що хто має силу та й власть, то тот і буде керувати.
Це вона самовільно захоплює землю?
Поки що самовільно. Була тут комісія з міської ради, казали нам чекати. Чекати до їхнього рішення, вони нас попередять і призупинити всі роботи.
Зрозуміло.
Поки. Ну, а далі будемо бачити, що нас чекає. <laughs> Я знаю.